Привіт! Сьогодні я вам розкажу пару слів про паразитів, про глистів. Ну, я не буду вам розказувати, що це таке, що з ними робити, не буду вас лякати, яку шкоду вони можуть принести нашому організму і так далі. Зараз в інтернеті є куча фільмів, куча варіантів, де ви можете самі подивитися, там паразити в тілі чоловіка і так далі. Можете подивитися, самі побачити, наскільки це речі не потрібні для нашого організму і як вони шкодять нам. Я вам коротенько розкажу, що треба робити, щоб їх позбутися. Ну, по-перше, треба чітко пам'ятати, якщо ви хочете позбутися паразитів нормальним шляхом, природнім, без шкоди для свого організму, ні в якому разі не треба використовувати хімічних препаратів. Тобто таких препаратів, як там варміл, пірантел і так далі. Чого? Ну, по-перше, самі ці препарати самі по собі вони являються дуже токсичними. Дуже токсичними. Вони негативно впливають і на кишківник, і на печінку, і на нирки, і на імунітет. І по-друге, ці препарати не вбивають глистів. А коли щось ми вбиваємо, воно що? То мертве розкладається. А що розкладається, починає всмоктуватись. І виходить дуже сильна інтоксикація. Навіть довели, що деякі варіанти там, алергії, бронхіальних астм в дітей, особливо маленьких діток, це якраз є наслідками антиглисних програм, такими от сильними хімічними препаратами. Тому по нових антиглисних програмах глистів ні в якому разі не можна вбивати. Їх можна тільки виганяти живими. Виганяти живими. Це правильно. Значить, як? Значить, тут на допомогу нам приходять рослинні препарати. Наприклад, у нас є отаке от масло. Називається масло тим'ян. Дуже класна річ. Що воно робить на, для паразитів? Запах цього тим'яна є запахом е, тривоги для всіх паразитів, які є в організмі. Тому, в принципі, навіть не варто тратити гроші на дорогу діагностику, щоб знати, який саме паразит в вашому організмі існує. Да? Повірте мені, від оцього масла тим'яна будь-який паразит захоче втікти, тому що цей запах – це для нього тривога. От. Е, якщо ви поп'єте це масло по одній капельки там, два рази в день на протязі десяти днів, то жоден паразит не зможе знаходитись в вашому організмі. От. Е, другий препарат, який дуже гарно жене глисти, називається отакий от екстракт грейпфруктових кісточок. Е, оцей тим'ян – це є ефірна олія, це запах, а екстракт грейпфруктових кісточок – це жирна олія. Е, грейпфрукт виганяє глисти за рахунок своєї гіркоти. От. Препарат дуже гіркий, і за рахунок тої своєї горічі глисти так само не можуть існувати в вашому організмі. Значить, цими препаратами ми створюємо умови, в яких вони не можуть бути в нас, в нашому організмі. Тепер нам треба їх ще попросити вийти так, м'яко і красиво, да, погнати, тобто глистогінні препарати. У нас є два. Перший – це фенхель. Фенхель дуже хорошо жене глисти, дуже м'який засіб. І плюс він ще й нормалізує травлення, дуже хорошо знімає спазми кишечника. І, другий, і ще один препарат у нас є дуже мощний для того, щоб вигнати глисти, називається отакий от екстракт, е, сироп бузини. Чорна бузина, один з самих мощних глистогінних препаратів. От. Тобто, е, як то все пити, в яких дозировках, дуже просто. <clears throat> Значить, тим'ян п'ється одна капелька два рази в день, десять днів. Потім ви робите десять днів перерву. В ту перерву ви п'єте фенхель.
От. І виходить, ви п'єте десять днів тим'ян, потім десять днів фенхель. Потім знов десять днів тим'ян, знов десять днів фенхель, і ще раз десять днів тим'ян, десять днів фенхель. Тобто ви проходите таких три курси. Чого? Тому що в організмі є не тільки глисти, глисти відкладають яйця, з яєць утворюються лічинки. Оцими препаратами ми виганяємо тільки живих глистів. Тобто слідуючими оцими курсами ми будемо виганяти тих вже глистів, які вилупляться з лічинок, да? Потім вже тих, що з яєць і так далі. Тобто таким чином от ми пройдемо повний хороший антиглисний курс. На фоні оцього курсу ми п'ємо по одній, по чотири капельки два рази в день екстракт грейпфруктових кісточок на протязі місяця. От. Ну і якщо у вас є можливість така, щоб повний курс програми пройти, то ще п'ємо бузину. От. Значить, оце три курси по десять днів, це виходить двохмісячний курс очистки організму від паразитів. Це нормальний повний курс очистки від паразитів. Що робити далі? Тому що якщо ви сьогодні навіть закінчили, не значить не факт, що ви завтра знову нових глистів не підхопите. Тому е, далі вже е, рекомендую особисто я проходити антиглисний курси раз в квартал. Тобто доведено, що якщо ви навіть сьогодні пройшли повний курс, вигнали всіх паразитів, а завтра не факт, що ви знову не підчепите глиста. Але за три місяці вони не зможуть, не зможуть розмножитись в вашому організмі настільки, щоб почати шкодити організму. Тому далі, після того, як ви пройдете цей двохмісячний курс, раз в квартал берете, наприклад, масло тим'ян і по одній капельки два рази в день на протязі десяти днів, тобто раз в квартал по десять днів проходите такі от профілактичні антиглисні курси. І я думаю, що ваш організм вам подякує. От. Єдине тільки застереження, якщо у вас є гіпертонічна хвороба, то тоді масло тим'ян ви не використовуєте, використовуєте тільки грейпфруктові кісточки. От. Так. А так без проблем. Дякую.